Ось вам перша фігура у моєму баченні. Те, що я зустріла найперше сьогодні <clears throat> зранку. Ну, така дитяча. А ну що тут? <laughs> Такі. Ці фігури робляться з пап'є-маше цілий рік. А ось монтують. А, це доросла фігура. Це доросла. Бачите? Овочі, фрукти. Тобто збідніння у споживанні, у меню, але розвивається робот, розгублений мужчина стоїть. Як жити? Далі холодильник пустий, але набитий овочами. Хоча, що ж тут поганого? Мені здається. Та ні, погано, треба вітаміни всілякі. Це говориться не про те, що погано для ЖКТ, ЖКТ, ой, <laughs> як для шлунку, скажімо так. А, а погано для, в політичному розумінні, що проблема глибше лежить. Не у здоров'ї, а глибше. Ось я вийшла <laughs> на свій ризик. Соромлюся ще по вулиці ходити з телефоном. Ну, не звикла і смішно виглядає. Але між тим, іду проти себе, щоб себе перебороти. Так я себе виховую. Почалося свято, ну, по всій землі, та в Іспанії воно продовжується. Весни. Свято весни. І от в цьому, на той, на слідуючий тиждень і на цей тиждень воно було у дітей канікули.
Деякі організації короткий день собі організували, а іспанці святкують отак кожного вечора. Ось будують фігури, на слідуючий тиждень ці фігури всі будуть обдивлятися, робиться конкурс і присуджуються премії: перша, остання, друга. Дуже цікаво. Мені подобається, як іспанці організовують своє дозвілля. Зараз вийдемо на сонечко. Сьогодні, до речі, таке сонечко. Немає, немає що показати, які візерунки показати на небі. Небо дуже чисте, прозоре. Пташки співають. Соромлюся. Ух, соромлюся. На чому я зупинилася, що іспанці дуже добре організовують, на мій погляд, звичайно, організовують своє дозвілля. Це школа. І вони люблять ці дні, ці моменти життя. Всі як один одягають форму спеціальну, готуються до емоційного заряду. І їм завжди весело. Другий раз так подумаєш, може і справді треба викликати в себе це почуття задоволення, навіть якщо тобі і погано. Звичайно, нас багато зараз живе в Іспанії. І скільки людей, стільки і поглядів. Я ж кажу те, що я сама відчуваю. Я не кажу так, як треба, як правило. Я кажу те, що я бачу, відчуваю. Мені подобається.
Для того, щоб зрозуміти іспанців, треба пожити їхнім життям. Для того, щоб зрозуміти французів, їх треба зрозуміти. З ними треба жити так, такими ж традиціями, звичками. Тоді, можливо, тобі щось стане зрозуміліше, ти відчуєш більше. Ось люблю таку тишу, наприклад, де мало людей, де спокій. В цьому скільки можна побачити гарного. Роса на сонці. Ці бур'янці, що ми з вами бачили, вже в'януть. Час підходить. Так от, сьогодні поїдемо у Валенсію, там більше дійства буде, більше того, що побачити, більше свята. Подивимося фігури, вже встановлені, я бачу, не тільки тут, а і у Валенсії. Дуже цікаво подивитися, на яку тему, кого висвітлять. Цікаво буде подивитися. І, звичайно, я покажу вам це свято весни у Валенсії. Ось таке воно бурне. Стріляють, стріляють. <laughs> Ходять по вулиці чоловіки, діти і кидають петарди просто на дорогу. Звичайно, це для нас, східнянів, незвично дуже, але, ви знаєте, я звикла. Не то, щоб мені подобалося, але я просто живу з цим, не звертаю на це уваги. Як буде далі, я покажу вам все інше. А зараз іду додому збиратися.